Заготовку для майбутнього плаща пончо оверложує Людмила. Жінка на пенсії шити для оборонців почала наприкінці дві тисячі двадцять другого, розповідає. Над одним плащем працювати треба в середньому півтори години, каже. Піксельна накидка захищає від води та вітру, а ще пончо маскує українських оборонців від російських тепловізорів.
Полуфабрикатами в основному шиємо. Вже готову продукцію, ну так, по частях, а вже готову собирають по домах дівчата.
Забирає заготовки і шиє на дому Галина Шиліна. Вона теж на пенсії, але працює. У вільний від роботи час зшиває заготовки у готовий виріб.
Приходжу додому і починаю вирізати, складати, шити. Потім приношу їх і другу партію беру. Це частинка нашої допомоги.
Такий вигляд має готовий плащ пончо.
Тут розраховано на шлем, тут йде липучки, які, ну, щоб зручно було.
Тепловізор.
Швейний цех, у якому працює Людмила і приходить по заготовки Галина, квартира Зінаїди Завальнюк. Оселю на волонтерський центр жінка перетворила після повномасштабного вторгнення Р Ф. Житлової площі, каже, достатньо, швейних машинок теж вдосталь, розповідає, кілька передав пацієнт з Німеччини. А ось рук, які б працювали на перемогу, не вистачає.
Ніякої професійної підготовки не потрібно, категорично. Просто треба хотіти допомогти.
Нині у команді Зінаїди Завальнюк десятеро людей. Це ті, хто приходить попрацювати до неї додому, і ті, хто шиє у власних оселях.
Команда у нас залізна.
Ми як побратими. Ми на второму фронті, коли мене питають, а куди ви йдете? На передову, кажу, бо там діти, кажу, наші.
Гроші на матеріали збирають переважно в родинному колі.
З-під наших рук не вийшов жодний виріб за гроші. Ми все віддаємо абсолютно безкоштовно, шиємо безкоштовно.
Пані Зінаїда усе життя пропрацювала терапевткою. У швейній штаб-квартирі, яку переобладнала, нині є і її колега. Люсія Лінденберг – одна із них, їй сімдесят один. Медсестра на пенсії, шиє каремати для оборонців.
Десь треба сісти чи не на землю, чи на мокру, чи на суху, і це завжди буде поруч з ними. Я ніколи в житті не шила. Але що можу, то роблю. Нам дуже-дуже потрібні руки. Хто може на два часа прийти, хто на три. Не обов'язково так цілий день, от як Люда робить. Це поклик душі повинен бути.
За півроку у цьому швейному цеху відшили більше трьох тисяч карематів для оборонців і двісті шістдесят п'ять плащів, розповідає Зінаїда. Шили й спідні, тенти, устілки для воїнів. А ось і дяка від них – фото, що усе доставили на потрібні напрямки. Працювати вінничанки готові понаднормово, бодай, кажуть, аби була перемога. Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.